Чим пахне? Чим тут пахне? Ой, пахне рибою. У нас сьогодні неймовірна історія. Головні герої цієї історії. По-перше, коліжанки, які вирішили зробити своїй коліжанці сюрприз. Як це все виглядає? До мене подзвонила жінка, знайома, можна сказати, і каже, що в неї на роботі є її коліжанка, яка дуже любить дивитись мої відео і дуже любить рибу. Я у ролі кур'єра. Моє завдання було знайти добру рибу, і сьогодні я маю передати цю добру рибу, нібито сюрприз, цій жінці. Я довго думав, яку вибрати рибу, і згадав про Івана Мартиніва, один з, на мою думку, з найкращих коптільщиків у нашому регіоні, тому вибрав рибу від нього, музична коптильня, Іванові безкоштовна реклама. Івана рибка дійсно, яка вартує уваги, тому я все ж таки зупинився на ній, взяв ось таку форельку, взяв ось такого окуня, стейк толстолоба і ось такий рулетик з сиром. Ми вже практично під'їжджаємо на місце зустрічі, маємо домовленість на дванадцяту годину. І зараз будемо бачити, як там воно буде все відбуватися. Все серйозно.
Її звати Наталя.
Наталя. А чекай, що, а що в неї?
восьмого числа у них було весілля.
Восьмого було весілля. А сьогодні якого? Восьмого. Восьмого що? А у нас коли було?
Одинадцять.
А вона не, вона не знає, ні?
Вона не знає, що вона знає, що кур'єр. Ти готова?
Добрий день. Кур'єрська доставка.
То Наталя.
Я кур'єр.
Блін, а мене це є.
Просили, просили передати вам посилок.
О, Боже, дякую.
Передати і привітати з весіллям, яке було восьмого.
Дуже дякую.
До речі, до речі, у нас з дружиною було весілля одинадцятого, але, але багато років тому.
Клас. О, Боже, клас.
Привезли вам рибку. Форелька.
Yes.
Супер класна. Окунь.
Дожилася.
Супер класний. Стейк толстолоба.
Михасько злотий.
І такий супер рулет. Вітаємо вас!
Цьомпа, дуже дякую.
Все, смачного!
Дякую. О, Боже, о, Боже, yes.
Потім, потім скажете, чи це чи було смачно, давайте я вас ще обніму. Знаєте, нема нічого кращого, як дарувати людям ось такі емоції. Бачучи, яка задоволена була жінка, я був задоволений в багато разів більше, тому що мав можливість подарувати такі емоції цій людині. Е, така у нас вийшла сьогодні дуже цікава пригода. До речі, е, у мене появилася ще одна функція, <laughs> послуга, це є кур'єрська доставка від смачних мандрів. Отака справа, їм побажав смачного, думаю, що рибку вони точно зацінять, бо вона дійсно вартує е, уваги. Вам також всім смачного, ми їдемо шукати нові е, смачні пригоди.